Шукаєте ідеальний мангальний комплекс? Завод VESUVI зробить його для вас. Серце мангального комплексу — це, звісно, жаровня. Вона може бути різних розмірів, таких як 600, 800, 1000 мм. Вона може бути виконана з різної товщини металу 3, 4 та більше міліметрів для кращої прожарки ваших страв. Маємо прекрасний дах, який захистить вас від дощу, снігу та іншої поганої погоди. Тому готуйте будь-коли та будь-що. Прекрасна пічка з різними діаметрами, вирізами під різні види казанів. Чудово оформлена пічниця та золезбірник. Маємо практичну дровницю, зручну лавку та вишуканий декор. Для вашої зручності цей мангальний комплекс є розбірною конструкцією, тому він перевозиться будь-куди і дуже зручно. Відправляємо мангальний комплекс по всій Україні та за кордон.